На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга 15 серпня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Коломиї підбили підсумки конкурсу грантів для молоді.
Було багато проєктів.
Громадська організація «Крила Карпат» стала одним із переможців конкурсу грантів для молоді.
Перший конкурс, зразу перемога, перший грант, зразу перемога. От, тобто темп хороший.
Пенсіонерці з Коломиї необхідна термінова операція.
Хотіла просити добрих людей, щоб
Про це та інше детальніше у випуску. У Коломиї підбили підсумки конкурсу грантів для молоді. У результаті дві організації отримають по 20 тисяч гривень від міської ради на реалізацію своїх ініціатив. Вручення сертифікатів приурочили до Міжнародного дня молоді.
Ініціатива «Коло брами» – одна із переможців конкурсу грантів від міської ради. Отримані 20 тисяч гривень планують залучити на створення лендінгу проєкту для популяризації архітектурної спадщини Коломиї через старовинні двері.
Трошки розгорнути, збільшити нашу діяльність, впізнаваність. Ну і це для нас плюс, оскільки це така співпраця з містом, це теж класно. Наразі у нас відреставрована повністю одна брама. Ще одну браму ми плануємо десь, мабуть, до кінця літа знімати, віддавати на реставрацію. Там вже, на щастя, спокійніший процес, там вже є комунікація з мешканцями, вони не проти, немає такого форс-мажору, скажімо, коли замінюється на пластик. Ми вже почали проводити екскурсії містом, вже було проведено кілька, і також перед вереснем плануємо нові маршрути, можливо. Ну, тобто ось в такому плані. Бачимо позитивне зрушення по місту, коли мешканці намагаються навіть власними силами щось зробити з дверима. Тобто, бачимо, вони їх собі підфарбовують, десь чистять, замінюють якісь старі елементи. Тобто, коли люди не мають кошти на реставрацію, але вони розуміють, що все-таки старі двері варто залишати в рідному будинку.
Грант на 20 тисяч гривень отримала і громадська організація «Крила Карпат». Кошти планують направити на проведення регіональних змагань з керування БПЛА. А от у категорії «Неформальна освіта, здоровий спосіб життя, екологія» переможця все ще не обрали.
Одній з номінацій не маємо, тому що був тільки один учасник, і ми продовжили конкурс по напрямку «Неформальна освіта, здоровий спосіб життя та екологія» до 22 серпня. Так що молодь ще має можливість податися і виграти 20 тисяч гривень на реалізацію проєктів в цьому напрямку. По інших напрямках було багато проєктів. Це національно-патріотичне виховання молоді, громадянська освіта. Там було 3 проекти, і також було ще 4 проекти у галузі Дозвілля, творчі, культурні, волонтерські, благодійні проекти.
Сертифікати вручив переможцям міський голова Коломиї. Богдан Станіславський побажав молоді вдалої реалізації своїх ініціатив.
20 тисяч гривень на реалізацію проєкту. Громадська організація «Крила Карпат» стала одним із переможців конкурсу грантів для молоді від Коломийської міської ради та отримала кошти для проведення змагань з керування FPV-дронами для дітей та юнацтва віком 10-16 років. Громадська організація «Крила Карпат» ще зовсім молода. Її створили цього року, але попри це її учасники вже мають чимало здобутків, розповідає керівниця Юлія Марціновська. Серед них перемога у конкурсі грантів, який напередодні оголосила Коломийська міська рада. Тепер хлопці та дівчата мають кошти, щоб втілити ще одну свою ідею в життя.
Наша команда «Крил Карпат» уже встигла взяти участь у всеукраїнських змаганнях з пілотів безпілотних літальних апаратів, і наша команда отримала там перше місце. І у нас зародилася така маленька мрія провести такі змагання і у нас. І от коли молодіжна міська рада оголосила про те, що власне Коломия дає таку можливість виграти грант в розмірі 20 тисяч гривень, ми вирішили, що в принципі цих коштів нам було б достатньо, щоб провести такі змагання в нас, принаймні спробувати провести такі змагання в нас. Треба було розписати бачення своєї ідеї, свого конкурсу і розписати кошторис. Так, змагання плануємо провести в цьому році десь приблизно з 1 по 15 жовтня. Це будуть одноденні змагання для учнів в цих ліцеїв. Ми виберемо десь приблизно 10 ліцеїв, це буде 20-30 дітей. Всі охочі зможуть, ну, ті, які не можуть навчатися в себе на базі своїх ліцеїв, зможуть прийти до нас. Наші хлопці з команди «Крил Карпат» підготують їх, вони не будуть брати участь як команда в цьому конкурсі, вони будуть радше як секунданти, як тренери тощо. І ми запрошуємо всіх охочих взяти участь у конкурсі, навчатися в нас при бажанні. Всі навчання будуть безкоштовні з нашими тренерами, на нашій апаратурі тощо. Мріяли про це, але ми, звісно ж, важко було уявити, що ми справді отак перший конкурс, зразу перемога, перший грант, зразу перемога. От, тобто темп хороший, будемо намагатися тримати планку, підвищувати її.
Пенсіонерці з Коломиї необхідна термінова операція. Галині Долішняк у квітні замінили один кульшовий суглоб. Тепер потребує термінової заміни іншого. На першу операцію разом із сином військовим кошти зібрала, та на другий суглоб такої можливості немає. Тому звертається до всіх небайдужих із проханням допомогти. Потрібно 170 тисяч гривень. Номер картки Приватбанку 41 49 49 91 68 61 51 59.
Коломиянка Галина Долішняк на пенсії. Майже 30 років пропрацювала на заводі «Сільмаш». Останніми роками жінку турбує гострий біль у суглобах.
Я пішла, зробила до травматолога, мені зробили знімок і сказали, що там Вже діри десь ці суглоби протерли, що діри, срочно потрібна операцію.
Діагноз медичного огляду – двобічний диспластичний коксартроз третьої стадії. Необхідно термінове оперативне втручання, а саме ендопротезування, тобто заміна кульшових суглобів.
Сильні болі були невиносимі, я ще скажу, що це невиносимо, тут ні сісти, ні стати, ні зігнутися.
Один суглоб у квітні цього року жінка замінила.
Я вже на одну ногу зробила, це дуже дорога, 4020 доларів ця операція. На одну ногу зробила на праву в клініці в Чернівцях, це швейцарсько-українська клініка, Анна Ніколь. Синочок рік служив там, знаєте, не збирав гроші зараз. На другу пенсію 2900, мені нема грошей, нема кому, ні рідні, ні рідних, нікого.
Після операції із заміни суглобу Галина Долішняк отримала інвалідність першої групи. Син звільнився з військової служби, аби допомагати мамі в побуті. Однак тепер необхідно терміново зробити й заміну іншого кульшового суглоба. Коштів на це пенсіонерка вже назбирати не може.
Хотіла просити добрих людей, щоб допомогли, щоб я змогла якось ходити. Добрих, ну, в мене рідних, близьких, нікого нема, сирота, вдова. Інвалід першої групи, всі відказуються.
Галині Долішняк необхідно 170 тисяч гривень. Номер карти в Приватбанку 41 49 49 91 68 61 51 59.
Гранд Аморе у Коломиї відбудеться масштабна мистецька подія – концерт квартету тенорів Magic Voices із столиці у супроводі симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії. У програмі українські та італійські хіти. Відбудеться дійство цієї неділі, 18 серпня, у Коломийській філармонії. Початок о 17 годині.
18 серпня о 17:00 запрошуємо до Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка на феєричний концерт «Гранд Аморе» літнього всеукраїнського туру, що проводиться на підтримку Збройних сил України та з нагоди двох особливих дат для України – День прапора та День Незалежності. На вас чекає довершеної краси концерт артистів Академічного симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії та Київського квартету тенорів Magic Voices. Для вас звучатимуть шедеври українських та зарубіжних композиторів ХХ та ХХІ століть.
Волейбол триває. На майданчику біля озера імені Юрія Руфа продовжується турнір, присвячений Дню міста. Зараз за звання кращих змагаються жіночі команди. Організатори кажуть, після того, як розпочався турнір із паркового волейболу, про своє бажання взяти участь заявили ще чимало жіночих команд. Триватимуть волейбольні матчі до 19 серпня.
Коли ми вже закінчували волейбольний турнір, почали підходити команди дівчата, чи для них такий турнір самі не можна зробити. І ми продовжили ці змагання. Це прекрасно, це третій традиційний турнір. У тих турнірах грали мікси, а це окремо зіграли волейбол і хлопці, і дівчата.
Загалом долучились 14 команд волейболісток, розповідає Володимир Скробало, завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради. Серед них не лише місцеві спортсменки.
В цьому жіночому турнірі є команди приїжджів. Кутчанка, Скутів, Надвірна, Лісний Хлібичин, П'ядики.
Серед команд учасниць дебютує волейбольна збірна «Харків'янка». Це команда, у складі якої і внутрішньо переміщені жінки, і коломиянки, розповідає представниця команди Марія.
У нас вийшло зібрати тільки половину команди, решта у нас коломияни, але все одно лишили таку назву і будемо <laughs> трошки представляти Харків. Відчувається, що місто приймає <laughs> через спорт.
Позмагатись приїхала і команда з Надвірної.
Нам дуже приємно, що нас запросили наша Коломийщина, наші сусіди, з якими ми хочемо дружити, дружимо і будемо дружити в спортивному плані, в змагальному періоді з усіх видів спорту.
Відбіркові матчі до фіналу відбуватимуться впродовж цього тижня, а головні поєдинки відбудуться 19 серпня.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.